Будь-яке рішення менеджера – це ж, знаєте, або злет, або падіння. І от що цікаво, в чому ж різниця? Давайте розбиратися. Сьогодні ми подивимось на десять ключових умов, що, власне, і відрізняють геніальне рішення від, ну, від провального. Ох, ця класична історія, правда? Здавалося б, усе є. Геніальний план, команда горить ідеєю, а на виході – пшик. І що починається? Правильно, пошук винних, а проєкт просто завмирає. Це така собі пастка, в яку, чесно кажучи, потрапляють навіть найкращі з нас. І знаєте, де собака зарита? Дуже часто відповідь криється в самому рішенні. Серйозно. Проблема не у виконавцях. Причина невдачі закладається ще на старті, в якості отого самого першого рішення. Це ж як фундамент будинку. Якщо він тріснув, то не дивно, що стіни посиплються. Добре, то як же нам збудувати цей міцний фундамент? Секрет насправді простий. Треба перестати бути таким собі чаклуном, що покладається на інтуїцію, і стати справжнім інженером. Бо якісне рішення – це ж не якась там магія, а чітко спроєктована, продумана конструкція. От просто погляньте на цю різницю. З одного боку чаклун, він діє навмання, на емоціях, здогадках, його рішення – це лотерея. А з іншого боку інженер, він буквально проєктує успіх, спираючись на аналіз, на факти. От саме цьому інженерному підходу ми сьогодні і будемо вчитися. Ну що ж, поїхали. Починаємо з самого головного, з фундаменту. Це три перші абсолютно ключові умови. Без них, чесно, будь-яке рішення, навіть найкраще, просто розсиплеться. Мова піде про науку, закон і, звісно, про мету. І так, перше правило інженера. Забуваємо про фрази типу «а мені так здається». Кожне рішення повинно спиратися на дані. От е, простий приклад. Ціну на товар підвищують не тому, що, ну, мабуть, вже пора, а тому, що провели аналіз попиту, порахували витрати, побачили ринок. Розумієте, це і є той самий перехід від чаклунства до науки. Другий момент – це правомірність, або, простіше кажучи, законність. Ну, бо рішення має силу тільки тоді, коли воно, по-перше, законне і, по-друге, прийняте тим, хто має на це право. Все логічно. Керівник відділу маркетингу ж не може взяти і звільнити головного бухгалтера, правда? Таке рішення просто папірець, воно не має жодної юридичної сили. І третій кит нашого фундаменту – цілеспрямованість. Тут ідея в цьому. Кожне, абсолютно кожне рішення, навіть найдрібніше, має бути маленьким кроком до великої стратегічної мети. Скажімо, якщо компанія заявляє, що її стратегія – бути лідером за якістю, то рішення закупити найдешевшу сировину – ну, це постріл собі в ногу. Так, гроші зекономили зараз, але головній меті це прямо суперечить.
Так, фундамент заклали. Тепер час будувати стіни. Зараз поговоримо про механізми, які перетворюють абстрактну ідею на чіткий робочий план. Тут у нас на сцені числа, зв'язки і кришталева чіткість. А як взагалі зрозуміти, що рішення спрацювало? Відповідь проста. Його результат треба якось виміряти. От саме тому мета має бути абсолютно конкретною. Не просто збільшити продажі, а збільшити на п'ятнадцять відсотків. Не покращити лояльність клієнтів, а, наприклад, підняти індекс ен пі ес з семи до дев'яти. Бо без конкретних цифр це все, ну, просто добрі наміри, і не більше. П'ята умова – комплексність. Треба завжди пам'ятати, що організація – це ж живий організм. Торкнеш в одному місці – відгукнеться в іншому. Тому будь-яке рішення має враховувати, як воно вплине на все – на людей, на технології, на фінанси. Класичний приклад впровадження нової і ар пі-системи. Це ж не просто поставити програму, це і навчання людей, і зміна робочих процесів, і, звісно, величезні гроші. Пропустиш хоч один елемент – і все, проект провалився. А тепер увага, мабуть, найпоширеніша причина провалів – комунікація. Бо давайте будемо чесними, геніальне рішення, яке ніхто правильно не зрозумів, це те саме, що й погане рішення. Абсолютно. Тому повнота і чіткість формулювання – це, без перебільшення, все. Ось-ось воно, завдання, яке просто гарантує хаос – покращити роботу відділу. І що це означає? Працювати швидше чи дешевше, а може якісніше? Кожен зрозуміє це по-своєму, вигадає свою версію, і в результаті нічого не зміниться. Результат буде нульовим. А ось так виглядає інженерний підхід. Дивіться, є конкретний виконавець, керівник відділу продажів, є чітке завдання – розробити новий скрипт, є дедлайн до тридцятого листопада, є ресурси – десять годин тренінгів. І найголовніше, є критерій успіху, як ми перевіримо результат – звіт про зростання конверсії на п'ять відсотків. Все. Тут просто фізично немає місця для якихось непорозумінь. Так, наш проект рішення, здається, майже готовий. Але залишився останній фінальний стрес-тест. Треба перевірити його на міцність у зіткненні з реальним світом. Чи вигідне воно, чи вчасне, і чи достатньо гнучке.
Дуже часто буває так, що правильних рішень є кілька. Але завдання справжнього інженера – знайти не просто правильне, а оптимальне. Тобто те, яке дасть максимальний результат за мінімальних витрат. Це як, знаєте, до мети можна дійти різними дорогами, але інженер шукає найкоротшу і найефективнішу.
Восьма умова – своєчасність. І тут насправді все просто. Час – це критично важливий ресурс, бо рішення, яке прийняли запізно, може стати, ну, просто непотрібним. Або, що ще гірше, для його реалізації доведеться витратити в десятеро більше ресурсів. Як то кажуть, дорога ложка до обіду. Тут ця приказка працює на сто відсотків.
От подивіться на цей графік. Він дуже наочно показує, як зволікання б'є по кишені. Вирішити проблему одразу на старті відносно дешево, але кожен день, кожен тиждень затримки робить її вирішення дорожчим в рази. Тому вчасна реакція – це не якась там перевага, це пряма, абсолютно реальна економія грошей і ресурсів.
І нарешті останні штрихи, такі собі вишеньки на торті. Дев'яте – це гнучкість. Світ змінюється, тож ідеальне рішення завжди повинно мати план Б. Десяте – це практичність або реалістичність. Рішення має спиратись на ті ресурси, що є тут і зараз, а не на якісь фантазії. І що дуже важливо – обґрунтованість. Команда має чітко розуміти, навіщо все це робиться, бо саме це «навіщо» і є ключем до справжньої мотивації.
Ось так, ось вони, ці десять умов. І знаєте, коли ці принципи з простої теорії перетворюються на щоденну практику, підхід до управління змінюється, ну, просто докорінно. І ось ця цитата, як на мене, підсумовує все просто ідеально. Це вже не якісь інтуїтивні спроби вгадати, а свідоме, цілеспрямоване конструювання успіху. Ці десять умов – це не просто нудний чек-лист, це реально потужний набір інструментів для кожного ефективного менеджера.
І наостанок питання, яке, так би мовити, залишає простір для роздумів. Добре, ми розібралися, яким має бути ідеальне якісне рішення. Але що робити, коли майбутнє абсолютно туманне, коли ризики зашкалюють, а даних катастрофічно не вистачає? Як діяти тоді? Хм, а це вже, мабуть, тема для зовсім іншого, не менш цікавого розбору.